Ріст. Бо ти був на одному рівні, ти бачиш, що ти, о, я зараз вже зростаю. І ти бачиш, і тебе Бог піднімає на новий рівень. Оце нова, нова посудина, більша посудина. Тобто, чим більше ріст, тим більша посудина, щоб Господь міг в тебе наливати, щоб не лишатися на одному рівні. Тому що ми на одному рівні довго не пробудемо. Тому що, якщо ти, як я казав ще раз, якщо ти вирішив йти за Богом, маєш очиститися, покаятися в своїх гріхах, і щоб Господь налив в, те, в тебе це, чис, це чисте джерело, цю живу воду, щоб ти потім, щоб Господь потім після те, через тебе служив іншим. Щоб Господь іншим служив. І бачите, як Господь каже, якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями. Бачите, ті, хто дійсно буде перебувати в Слові Божому, не той, хто потім і відкладання на потім. То хто ти, то який ти учень? Ти тільки носиш табличку учень. А ти візьми і на перше місце скажи, я хочу побути в Слові. Я хочу перебувати в Слові. І Бог побачить твоє старання, і Бог тебе буде підіймати. Бог тебе буде укріпляти. Він буде бачити, що в тебе є ця жажда. Жажда по Слові Божому. Що ти гориш, що ти палаєш по Господу, що ти хочеш, ти прагнеш, ти вже не, ти вже все відклав, ти всі справи відклав, Бог це бачить. І ти такий, Бог, прийди зараз. Я хочу з тобою перебути, я хочу з тобою поспілкуватися, я хочу перебути в твоєму слові. І Бог прийде, і спілкуйся з ним хоч <laughs> двадцять чотири на сім. Але як ти будеш, як ти будеш знати, чи це Бог прийшов, якщо ти не, не перебуваєш в Слові? Коли ти перебуваєш в Слові, ти стаєш учнем Ісуса Христа, ти знаєш потім, хто такий Ісус Христос, не тільки той Ісус, який тобі в церкві говорить, а ти знаєш живого Ісуса. Ти в церкві бачиш Ісуса на образі, якому поклоняються. А ти візьми і поклоняйся живому Богу. Ти закрий очі і говори прямо до Бога. Не дивися на ікону і такий, Господь, Господь, а ти, я знаю, Бог, що ти зараз є біля мене. Я знаю, Господь, що ти прийшов до мене.
Я хоч, мене це турбує, це турбує. Ти маєш відкривати своє серце до кінця. Ти маєш повністю своє серце віддати Богу. Якщо ти є учень Ісуса Христа, ти є дитина Божа, ти повністю довіряєш Богу, тому то тоді тобі немає що скривати від Бога. Ти повністю відкриваєш себе, ти свої гріхи показуєш назовню, і ти починаєш укріплятися в ньому. Ти починаєш наповнятися ним. Ти починаєш зміцнятися в ньому. І бачите, якщо ви будете перебувати в моєму слові, бачите, нам потрібно перебувати в Слові Божому. Тому що ми не зможемо піти за Богом, йти по, по слідам Бога. І ми просто, якщо ми не будемо ба-, як ми будемо бачити сліди Ісуса, де Він ходив, якщо ми не знаємо Слова Божого? А іменно в Слові Божому є кожний, кожний слід, де ходив Ісус. Кожен слід. Він і там був, і там був, і в Назареті, і, і там. Він всюди був. Господь перебував.